Цивільне право, види забезпечення, виконання зобов'язання. Відповідно до статті 546 Цивільного кодексу визначено, виконання зобов'язання може забезпечуватися: перше – неустойкою, друге – порукою, третє – гарантією, четверте – заставою, п'яте – притриманням, шосте – завдатком. Звертаю увагу, що законодавець даної статті 546 визначено, що договором або законом можуть бути встановлені інші види забезпечення виконання зобов'язання. Яка ж форма правочину щодо забезпечення виконання зобов'язання? Відповідно до статті 547 визначено, що правочин щодо забезпечення виконання зобов'язання вчиняється в письмовій формі. Правочин щодо забезпечення виконання зобов'язання, вчинений з недодержанням письмової форми, є нікчемним. Це дуже важлива форма. Загальні умови забезпечення виконання зобов'язання. Відповідно до статті 548 виконання зобов'язання основного зобов'язання забезпечується, якщо це встановлено договором або законом. Недійсне зобов'язання не підлягає забезпеченню. Недійсність основного зобов'язання вимоги спричиняє недійсність правочину щодо його забезпечення, якщо інше не встановлено Цивільним кодексом. Також статтею 548 Цивільного кодексу визначено, що недійсність правочину щодо забезпечення виконання зобов'язання не спричиняє недійсність основного зобов'язання. Отже, розглянемо детальніше види забезпечення виконання зобов'язання і почнемо з неустойки. Неустойка, штраф, пеня є грошова сума або інше майно, яке боржник повинен передати кредиторові у разі порушення боржником зобов'язання. Статтею 549 Цивільного кодексу зазначено, штрафом є неустойка, що обчислюється у відсотках від суми невиконаного або неналежно виконаного зобов'язання. Пенею є неустойка, що обчислюється у відсотках від суми несвоєчасно виконаного грошового зобов'язання за кожен день прострочення виконання. Підстави виникнення права на неустойку. Відповідно до статті 550 Цивільного кодексу визначено, право на неустойку виникає незалежно від наявності у кредитора збитків, завданих невиконанням або неналежним виконанням зобов'язання. Проценти на неустойку не нараховуються. Кредитор не має права на неустойку у разі, якщо боржник не відповідає за порушення зобов'язання. Це визначено статтею 617 Цивільного кодексу. Особа, яка порушила зобов'язання, звільняється від відповідальності за порушення зобов'язання, якщо вона доведе, що це порушення сталося внаслідок випадку або непереборної сили. Звертаю увагу, що законодавцем чітко вказано, що не вважається випадком, зокрема, недодержання своїх обов'язків контрагентом боржника, відсутність на ринку товарів, потрібних для виконання зобов'язання, відсутність у боржника необхідних коштів.
Що ж є предметом неустойки? Відповідно до статті 551 Цивільного кодексу визначено, що предметом неустойки може бути грошова сума, рухоме і нерухоме майно. Якщо предметом неустойки є грошова сума, її розмір встановлюється договором або актом цивільного законодавства. Розмір неустойки, встановлений законом, може бути збільшений у договорі. Сторони можуть домовитися про зменшення розміру неустойки, встановленого актом цивільного законодавства, крім випадків, передбачених чітко законом. Розмір неустойки може бути зменшений за рішенням суду, якщо він значно перевищує розмір збитків та за наявності інших обставин, які мають істотне значення. Відповідно до статті 552 Цивільного кодексу визначено наслідки сплати передання неустойки. Сплата передання неустойки не звільняє боржника від виконання основного обов'язку в натурі. Сплата передання неустойки не позбавляє кредитора права на відшкодування збитків, завданих невиконанням або неналежним виконанням зобов'язання. Так, розглянемо безпосередньо другий вид забезпечення виконання зобов'язання – це в нас порука. Договір поруки визначений статтею 553 Цивільного кодексу. Зокрема, за договором поруки поручитель поручається перед кредитором боржника за виконання ним свого обов'язку. Поручитель відповідає перед кредитором за порушення зобов'язання боржником. Порукою може забезпечуватися виконання зобов'язання частково або у повному обсязі. Поручителем може бути як одна особа, так і декілька осіб. Звертаю увагу, що у разі порушення боржником зобов'язання, забезпеченого порукою, боржник і поручитель відповідають перед кредитором солідарно, тобто як солідарні боржники, якщо договором поруки не встановлено додаткову субсидіарну відповідальність поручителя. Це відповідно визначено статтею 554 Цивільного кодексу. Поручитель відповідає перед кредитором у тому ж обсязі, що й боржник, включаючи сплату основного боргу, процентів, неустойки, відшкодування збитків, якщо інше не встановлено договором поруки. Особи, які спільно дали поруку, відповідають перед кредитором солідарно, якщо інше не визначено самим договором поруки. Які ж права та обов'язки поручителя в разі пред'явлення до нього вимоги? Статтею 555 Цивільного кодексу чітко зазначено, що у разі одержання вимоги кредитора поручитель зобов'язаний повідомити про це боржника, а в разі пред'явлення до нього позову подати клопотання про залучення боржника до участі у справі. Якщо поручитель не повідомить боржника про вимогу кредитора і сам виконає зобов'язання, боржник має право висунути проти вимог поручителя всі заперечення, які він мав проти вимог кредитора. Поручитель має право висунути також проти вимог кредитора заперечення, які міг би висунути сам боржник, за умови, що ці заперечення не пов'язані з особою боржника. Поручитель має право висунути ці заперечення також у разі, якщо боржник відмовився від них або визнав свій борг.
Які ж права поручителя, який виконав зобов'язання? Статтею 556 Цивільного кодексу визначено, що після виконання поручителем зобов'язання, забезпеченого порукою, кредитор повинен вручити йому документи, які підтверджують цей обов'язок боржника. До поручителя, який виконав зобов'язання, забезпечене порукою, переходять усі права кредитора у цьому зобов'язанні, в тому числі й ті, що забезпечувалися його виконання. До кожного з кількох поручителів, які виконали зобов'язання, забезпечене порукою, переходять права кредитора в розмірі частини обов'язку, що виконана ним. Також законодавець закріпив, що боржник, який виконав зобов'язання, забезпечене порукою, повинен негайно повідомити про це поручителя. Поручитель, який виконав зобов'язання, забезпечене порукою, у зв'язку з ненаправленням йому боржником повідомлення про виконання ним свого обов'язку, має право стягнути з кредитора безпідставно одержане або пред'явити зворотню вимогу до боржника. Припинення поруки. Статтею 559 Цивільного кодексу визначено, що порука припиняється з припиненням забезпеченого нею зобов'язання, а також у разі зміни зобов'язання без згоди поручителя, внаслідок чого збільшується обсяг його відповідальності. Порука припиняється, якщо після настання строку виконання зобов'язання кредитор відмовився прийняти належне виконання, запропоноване боржником або поручителем. А також у разі переведення боргу на іншу особу, якщо поручитель не поручився за нового боржника. Порука також припиняється після закінчення строку, встановленого в договорі поруки. У разі, якщо такий строк не встановлено, порука припиняється, якщо кредитор протягом 6 місяців від дня настання строку виконання основного зобов'язання не пред'явить вимоги до поручителя. Якщо строк основного зобов'язання не встановлений або встановлений моментом пред'явлення вимоги, порука припиняється, якщо кредитор не пред'явить позов до поручителя протягом одного року від дня укладання договору поруки. Наступним видом забезпечення зобов'язання є гарантія. Відповідно до статті 560 за гарантією банк, інша фінансова установа, страхова організація гарант гарантує перед кредитором, бенефіціаром виконання боржником, принципалом свого обов'язку. Гарант відповідає перед кредитором за порушення зобов'язання боржником. Який же строк дії гарантії? Гарантія діє протягом строку, на який вона видана. Також статтею 561 законодавець закріпив, що гарантія чинною від дня її видачі, якщо в ній не встановлено інше. Гарантія не може бути відкликана гарантом, якщо в ній не встановлено інше. Зобов'язання гаранта перед кредитором не залежать від основного зобов'язання, його припинення або недійсності, зокрема й тоді, коли в гарантії міститься посилання на основне зобов'язання.
Правові наслідки порушення боржником зобов'язання, забезпеченої гарантією, визначені статтею 563 Цивільного кодексу, в якій, зокрема, зазначено, що у разі порушення боржником зобов'язання, забезпеченого гарантією, гарант зобов'язаний сплатити кредиторові грошову суму відповідно до умов гарантії. Вимога кредитора до гаранта про сплату грошової суми відповідно до виданої ним гарантії пред'являється у письмовій формі. До вимоги додаються документи, вказані в гарантії. У вимозі до гаранта або у доданих до неї документах кредитор повинен вказати, в чому полягає порушення основного зобов'язання боржником, зобов'язання цього забезпеченого гарантією. Кредитор може пред'явити вимогу до гаранта у межах строку, встановленого в гарантії, і цей строк, на який взагалі видано гарантію. Кредитор не може передавати іншій особі право вимоги до гаранта, якщо інше не встановлено самою гарантією. 564 статтею Цивільного кодексу визначені обов'язки гаранта під час розгляду вимоги кредитора. Зокрема, статтею зазначено, що після одержання вимоги кредитора гарант повинен негайно повідомити про це боржника і передати йому копію вимоги разом з доданими документами. Гарант повинен розглянути вимогу кредитора разом з доданими до неї документами і встановлений у гарантії строк у разі його відсутності в розумний строк і встановити відповідність вимоги та доданих до неї документів умовам гарантії. Право гаранта на відмову в задоволенні вимог кредитора визначено статтею 565 Цивільного кодексу. Гарант, зокрема, має право відмовитися від задоволення вимог кредитора, якщо вимога або додані до неї документи не відповідають умовам гарантії, або якщо вони подані гарантові після закінчення строку гарантії. Також законодавець закріпив, що гарант повинен негайно повідомити кредитора про відмову від задоволення його вимоги, і якщо гарант після пред'явлення до нього вимоги кредитора дізнався про недійсність основного зобов'язання або про його припинення, він повинен негайно повідомити про це і кредитора, і боржника. Повторна вимога кредитора, одержана гарантом після такого повідомлення, підлягає задоволенню. Обов'язок гаранта визначений статтею 566 Цивільного кодексу. Зокрема, обов'язок гаранта перед кредитором обмежується сплатою суми, на яку видано гарантію. У разі порушення гарантом свого обов'язку його відповідальність перед кредитором не обмежується сумою, на яку видано гарантію. Припинення ж гарантії відповідно до статті 568 встановлюється у разі: перше – сплати кредиторові суму, на яку видано гарантію, закінчення строку дії гарантії, Відмови кредитора від своїх прав за гарантією шляхом повернення її гарантові або шляхом подання гаранту письмової заяви про звільнення його від обов'язків за гарантією. І також статтею 568 законодавець передбачив, що гарант, якщо йому стало відомо про припинення гарантії, повинен негайно повідомити про це боржника. Права гаранта на зворотну вимогу до боржника визначені статтею 569 Цивільного кодексу. Зокрема, визначено зворотня вимога регрес, на яку має право гарант, саме регрес до боржника в межах суми, сплаченої ним за гарантію кредиторові, якщо інше не встановлено договором між гарантом і боржником. Також законодавець зазначив, що гарант не має права на зворотню вимогу регрес до боржника у разі, якщо сума, сплачена гарантом кредиторами, не відповідає умовам гарантії, і також якщо інше не встановлювалось договором між гарантом і боржником. Також безпосередньо існує ще один вид забезпечення – це право притримання. Це право притримання визначено статтею 594. Зокрема, кредитор, який правомірно володіє річчю, що підлягає передачі боржникові або особі, вказаній боржником, у разі невиконання ним у строк зобов'язання щодо оплати цієї речі або відшкодування кредиторові пов'язаних з нею витрат та інших збитків, має право притримати її у себе до виконання боржником зобов'язання. Притримання речі можуть забезпечуватись інші вимоги кредитора, якщо інше не встановлено між ними договором або законом. Притримання речі можуть також забезпечуватись вимоги кредитора, які безпосередньо встановлені в договорі. Кредитор має право притримувати річ у себе також у разі, якщо права на неї, які виникли після передачі речі у володіння кредитора, набула третя особа. Це дуже важливий момент, тобто навіть якщо набула третя особа право власності на дану річ, кредитор має право все рівно її притримати. Ризик випадкового знищення або випадкового пошкодження притриманої речі несе кредитор. Обов'язки кредитора, який притримує у себе річ. Перше. Він повинен негайно повідомити про це боржника. Друге. Кредитор відповідає за втрату, псування або пошкодження речі, яку він притримує себе, якщо втрата, псування або пошкодження сталися з його вини. І також третє. Кредитор не має права користуватися річчю, яку він притримує у себе. Щодо розпорядження річчю, яку притримує кредитор, то відповідно до статті 596 визначено, що до кредитора, який притримує у себе річ боржника, не переходить право власності на неї, і боржник, річ якого притримується, має право розпорядитися нею, повідомивши набувача про притримання речі і права кредитора. Тобто безпосередньо ми говоримо, що Боржник може продати річ, але тільки повідомити про це набувача, тобто третю особу. Статтею 597 також визначено, що вимоги кредитора, який притримує річ у себе, задовольняються з її вартості безпосередньо відповідно шляхом реалізації предмета притримання. Ще один вид забезпечення зобов'язання – це застава і завдаток. Ці два дуже важливі види забезпечення і дуже такі за обсягом обширні будуть розглянуті в іншій темі.